Доброго дня, шановні глядачі! вісімнадцятого грудня на Млинівщині відбудуться вибори до об'єднаних територіальних громад. На посаду голови Острожецької сільської ради об'єднаної територіальної громади балотується представник політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Тарас Гордійчук. Доброго дня, Тарасе!
Доброго дня, Михайло.
Гордійчук Тарас Миколайович народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Радянське Млинівського району. Після закінчення Волинського національного університету імені Лесі Українки працював вчителем фізичного виховання у Радянській та Млинівській ЗОШ. У дві тисячі десятому році був обраний сільським головою села Радянське. З грудня дві тисячі п'ятнадцятого року начальник відділу освіти, молоді та спорту Млинівської районної державної адміністрації. Одружений, виховує сина.
Тарасе, свого часу у дві тисячі десятому році ти був обраний сільським головою село Радянське на Млинівщині. І тобі тоді було всього двадцять чотири роки. Ти був наймолодшим сільським головою на Західній Україні. Що тобі тоді допомогло здобути перемогу і довіру у виборців?
Перебуваючи на посаді сільського голови, мені дуже великий життєвий досвід дало як організатора. І керівні здібності я більш розвинув, я знаю, як працювати з колективом, як працювати з людьми, тому, перебуваючи на посаді голови, вона мені дуже допомогла, коли я став начальником відділу освіти. Просто тут вже, скажімо, колектив у мене набагато більший, набагато більше можливостей, і життєвий досвід вніс свої корективи.
Ну, а тоді ж наступне питання, чому не балотувався далі на посаду е, голови? Чому перейшов е, в адміністрацію працювати?
Бачите, я вважаю, що я на посаді сільського голови, я реалізував себе на всі сто відсотків, тому я бачив, потрібно все, все свої можливості, свої здібності реалізовувати ще десь. І цим кроком є посада начальника відділу освіти.
Ну, тоді я хотів би почути, яких успіхів добився на вже державній посаді, на посаді в Млинівській адміністрації начальника відділу освіти. І, будь ласка.
Бачите, освітянська галузь, вона дуже широка і вона дуже цікава, там дуже багато можливостей. І на цій посаді я себе ще також більше реалізовую, знайомлюся з людьми, допомагаю, стараюся допомогти кожній школі, кожній, кожному педагогічному працівнику, кожному обслуговуючому працівнику. І я думаю, що це в мене також виходить. І я вважаю, що також ця посада також надала мені можливості більш себе реалізувати, більш себе реалізувати, здобути більше досвіду. І тому я вважаю, що наступний крок – це голова об'єднаної громади Острожець.
Цікаво, а чому саме «Батьківщина»? Чому саме така ця партійна організація, чому ти вибрав?
Е, Хочу сказати, що в першу чергу е, «Батьківщина» – це в, в ній є така Алла Леонідівна Черній, яка зараз обласний депутат, е, і вона була очільник Млинівського району. Е, Це при ній я прийшов на посаду начальника відділу освіти. Е, І в «Батьківщину» входять е, дуже багато людей, однодумців. І мені подобаються погляди їхні, е, подобаються їхні інтереси, і в- через те я вибрав «Батьківщину».
Тобто ти будеш отримувати підтримку від цих людей і, наскільки я розумію, через те ти і вибрав саме цю партію.
Так, так. Е, В цій команді йдуть однодумці. Е, підтри- Ми йдемо командою, і е, в цю команду підтримують дуже великі люди.
Угу. Тоді наступне запитання, як ти ставишся до територіальної реформи? А саме от це результат, ці вибори, це якраз результат територіальної реформи.
Е, Бачите, перебуваючи на посаді сільського голови, я виступав проти об'єднання, е, проти об'єднання громад. То- Тому що е, ту підтримку, яка надає зараз держава об'єднаній громаді, я вважаю, якби вони так само надавали ту саму підтримку сільським радам, тобто залишали більше податків, е, надавали е, кошти на соціально-економічний розвиток, що зараз будуть надавати. Тому я думаю, що сільська рада вправі існувати була б надалі при тій підтримці. І не потрібно було б проводити ці децентралізації. То, скажімо, я поки що ще також залишаюся проти <laughs> децентралізації, але все-таки надіюся, що ця реформа буде успішною і дійсно при- принесе користь людям.
Тобто ти проти, але вирішив очолити цей процес.
Так, тому що я вважаю, що на цій, е, я, ко- перебуваючи ще в Радянському, е, був, е, скажімо, в- всі- маленькі сільські ради такого бюджету не мають. А оскільки е, вмудрявся я без бюджету допомагати людям і робити е, в селі щось, то я думаю, що все-таки при підтримці держави і на цій посаді, я вважаю, що я зможу зробити більше для людей.
Тоді в тебе є можливість звернутися до виборців і пояснити, у чому, на чому ґрунтується твоя віра в успіх і в тому, що ти переможеш.
Ну, в першу чергу, я думаю, що ґрунтується все-таки на правді. І є дуже багато підтримки, яке я вже чую після того, коли зареєструвався кандидатом на голову об'єднаної громади. Я чую від людей, що дуже велика є підтримка. Підтримую, підтримують як прості люди, екс-голови сільські, діючі сільські голови по Острожецькій, по Острожецькому окрузі, підтримують обласні депутати, підтримує Михайло Курилкевич. <laughs> <laughs> Народні депутати підтримують. Тому я думаю, все-таки успіх буде в правді, і ми йдемо гідною командою. В нашу команду входять люди різних галузь, освітяни, медики, інженери. То я думаю, що команда приречена на успіх.
Що ж, Тарасе, радує такий позитивний настрій, позитивний голос, який звучить від тебе. І я бажаю тобі перемоги, дійсно перемоги на цих виборах. І нагадую нашим телеглядачам, що у студії телеканалу «Дубно» я спілкувався з кандидатом на посаду сільського голови Острожецької об'єднаної територіальної громади Тарасом Гордійчуком, який представляє політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дякую за увагу. До зустрічі на телеканалі «Дубно».